Владислава разом з сином Сергієм прийшли в амбулаторію у Садгорі, щоб отримати третю дозу вакцини проти коронавірусу. Жінка розповідає, що її сім'я робить усі планові щеплення, а також деякі додаткові.
Завжди ходимо на всі вакцинації, і я, і сина з самого народження, на всі, попри всі страхи інших батьків, ми ходимо, робимо всі щеплення завжди. І від ковіда в тому числі. Моя мама, на жаль, захотіла від ковіда щепитися і померла. Подруги переконали, що всі помирають навпаки від щеплення. Подруги живі, щепилися врешті-решт, мама моя ні.
Страхів не було, бо як мама сказала, що все буде добре, все страшного нічого не було, то вакцинували одразу і все. Якось спокійно все проходило.
У тиждень імунізації медики амбулаторії показують ролики про вакцинацію дітям, а також заохочують до імунізації дорослих. Завідувачка відділення Олеся Олійник каже, зараз батьки, які повертаються з-за кордону, частіше цікавляться додатковими вакцинами для дітей. За її словами, наразі в амбулаторії доступні усі вакцини.
З дитячими щепленнями наразі у нас більш-менш все гаразд, а от дорослі щеплення, дифтерія, правець, трошечки рівень вакцинації низький. У нас є всього-навсього одинадцять обов'язкових щеплень. Я маю на увазі дифтерію, правець, гепатит Б, туберкульоз, кір, краснуха, паротит. Зробимо капельки, і ти йдеш у школу вже супергерой. Так?
За словами головної санітарної лікарки області Наталії Гопко, для того, щоб виробився колективний імунітет та щоб запобігти поширенню інфекції, щепити мають щонайменше дев'яносто п'ять відсотків населення.
В нашій області не досягаються рекомендовані показники для того, щоб ми могли почуватися спокійними. Максимум вісімдесят і трошечки більше – це найбільший обсяг по одній з інфекційних хвороб, які, які можна запобігти завдяки вакцинації, все інше набагато менше. Наприклад, за дві тисячі двадцять другий рік у нас двадцять три відсотки дорослих людей лише від тих, що планувалися щепити від дифтерії правцю, отримали необхідні щеплення.
У Міжнародний тиждень імунізації в області розгорнули додаткові місця для щеплення дорослих та дітей. До неділі з дванадцятої до сімнадцятої години зробити планове щеплення та отримати вакцину проти ковід дев'ятнадцять можна в офісах організації ЮНІСЕФ. У Чернівцях за адресою вулиця Комарова, двадцять вісім та у Сторожинці за адресою вулиця Федьковича, одинадцять. У суботу у парку імені Шевченка з тринадцятої до сімнадцятої години працюватиме медичне містечко, де так само можна буде щепитися. Також у суботу у Мамаївській громаді працюватиме вакцинальна бригада. Вони працюватимуть з дванадцятої до шістнадцятої години. У неділю вони працюватимуть у Сторожинецькій громаді. Охочим отримати щеплення потрібно мати з собою медичну довідку та документи. Юлія Трач, Антон Романюк. Суспільне новини, Чернівці.